Дуже необхідні речі в салоні, які облегчають мені працю, моє життя та мій час. Перше, що дуже мені подобається, це оці підставки до сумочок. Повірте мені, це так мені облегчило життя. Клієнти не кидають сумки всюди по салоні, а тримають біля себе. В мене дві від Туфі. Дуже зручна річ. Якщо хтось думав, чи купити, обов'язково купіть. Це просто знахідка. Звичайно, витяжки вбудовані в стіл. Нічого не стоїть на столі, все вбудовано, велика клітка. Я не розумію ось ці витяжки з маленькими такими кружочками. Мені подобається велика поверхня. І від Юлки Преміум це саме те, що потрібно. Плюс вона досить компактна і маленька. Ой, не дивіться на мої тут шнури, ще не придумала, як тут зробити краще. Вона досить маленька і класна. У вас нічого не стоїть на столі. Я взагалі проти ось цих витяжок, які ставляться на стіл. Дуже облегчають моє життя, це одноразові стаканчики. По-перше, ніяких питань від санепіду. По-друге, нічого не треба мити, зразу викинули після клієнта. На Allegro коштує недорого сто штук, якось тридцять злотих. Звичайно, дуже поліпшує мою працю, це хороша техніка. В мене Strong двісті десять для ручок, теж для ножок, і ще на іншому столі Маратон. Класні техніки, це ускоряє вашу працю, ви працюєте швидше, якісніше, це дійсно то, на що не потрібно економити. Це в мене ось такий уголок на педикюр, і тут теж є Strong, обов'язково. двісті десять він найкращий. Ну і третій фрезер – це, звичайно, Маратон три. Я раджу в салоні мати два-три фрезера на запас, один мусить бути, бо буває всяке, вони можуть поламатися і вони просто необхідні. Звичайно, гарне світло. У мене дуже багато на столі світла. По-перше, лампочка Glow, яка вже сама по собі дає безтіньову поверхню. Я вже дуже до неї привикла, вона для мене найкраща і дуже стильно виглядає. Але я ще зверху маю ось таку лампу, яка дає мені додаткове світло. Плюс, якщо мені треба, наприклад, зробити фотку, то я собі змінюю ракурс і ось тут роблю собі на цій поверхні фотографію з клієнтом. Тобто багато світла не зашкодить. Мені дуже подобається, що в мене світла дійсно багато. Звичайно, дуже мені поліпшує життя, це хороші матеріали, яких у мене дуже-дуже багато. Лаки гарних фірм, які всі напігментовані, криють в один шар, нічого не потрібно в три шари крити, все можна в один прокрасити. Це гарні, класні фірми, якщо потрібно розбор, напишіть, то я вам зроблю, які саме фірми ідеальні. Я вже не працюю на гівняних дійсно фірмах, беру все таке, що перевірено і що криє в один шар, і я з цим не парюсь. Звичайно, дуже поліпшує моє життя, це така канапа, на якій клієнти можуть чекати, або діти сидіти, або ще хтось може сидіти, хто приходить в гості. Тобто це круто мати в салоні такий уголочок, де клієнти можуть почекати, ну, де хтось із родини може почекати клієнта. Так? Я знаю, що не во всіх салонах є така почекальня, скажімо, але вона потрібна, я думаю, чи навіть майстру десь відпочити, чи клієнту.
Поліпшує життя моє та моїх майстрів і клієнтів. Це ось такий уголок, де є все необхідно для дівчаток. Якщо вдруг якась аварія, все все є. Я рахую, що таке має бути в салоні завжди. Якісь о, перші гігієнічні потрібні речі, рушнички, це все-все має бути. Якщо хтось забув, у когось случилась аварія, будь ласка. Наступне, така необхідна річ в салоні, я думаю, це лампочка, люстро з лампами, тобто зеркало, де клієнти можуть поробити фотографії і вас означити. Тобто ви робите собі рекламу. Також можна гарно укласти ручку клієнта, зробити фотографії для вашого інстаграму, профілю. Я думаю, що таке зеркало досить непоганий варіант, щоб поліпшити собі роботу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви в салоні поліпшуєте собі роботу, щоб ваша робота була якісна, е, крута і клієнту було теж дуже приємно з вами працювати.